Усім привіт! З вами Юліана. Вітаю вас на своєму каналі. Друзі, пам'ятаєте мою посилочку спільну із подругою, коли я отримувала ванду, дендробіум 1,7 фаленопсис і отримала маленького ринха, який прийшов не в тому розмірі, який я замовляла. Так от, зараз уже всі рослини мої посажені, вже, бачите, ось так, отак виглядає красунечка Вандочка маленька. Вона почувається чудово, корінці в неї гарні, все класно. І я нарешті дочекалася, я вам казала, що буду зв'язуватися з продавцем і писати про заміну рослини ринхостиліса. Я вставлю вам фото рослини, яку я отримала. І зараз вам покажу, що прийшло у другій посилці. Ось цей красунчик. Він має отакий розмір. Ширина його 30 см. Ось такий красуня. Тут ось коріння, ви бачите, чимало. Тут і тут ось корінчик. Я його щойно напувала. Він у мене постояв 20 хвилин у водичці. І зняла також ось, знімала отут чешуйки від знятих листочків. Я обов'язково знімаю і обов'язково місце там, де я знімала чешуйки, обробляю фітолавіном. Тут ось у мене лежить фітолавін і пензлик. Пензликом прямо нерозбавлений фітолавін і обробляю ту містину, де знімала листочки. І все. Зараз він у мене трішки підтряхне, і я буду його сажати. Хочу вам показати його. Такий він класний. А листя в нього більше похоже не на ванду, хоча це родич ванди, але листя по фактурі більше схоже на листя фаленопсиса. Воно таке м'ясисте, гарне на дотик. І ще одна особливість цього сорту – це отакі краєчки листочків, бачите? Ніби хтось його погриз. Кожен листочок такий він різьблений. І тут, і тут. Це не погрижений, це їхня особливість. Це вони так ростуть. Отакий гарний красунчик.
Вибирала горщик, в який його посадити. Хотіла зразу посадити в оцей, ті, що я сажаю фаленопсиси. Це 13 сантиметрів в діаметрі. Але він, ну, дуже отак корзинка сідає, як бачите, впритик. І оці коріння, коли заправляєш, вони переламуються. Тут залишається мало місця, і вони дуже переламуються. Тож я підготувала трішки інший горщик. У мене був, я на котлеї на свої колись купувала, він у мене так лежав без діла, навіть уже подирявила, це ще раніше. Ось такий він по висоті, як бачите, трошки ширший і трішечки вищий, але вищий за рахунок висоти ножок. І сюди ринг добре стає, і коріння оце можна вкласти обережно, так, щоб не переламувати. Тож я вирішила, буду саджати в цей все-таки. На дно, як завжди, поклала, але тоненький слой керамзиту, і поклала вже отакі гарні товстенькі кусочки кори. Дивилася в інтернеті, що ринхи, вони водохльоби, тому буду саджати навіть в кору і на дно сюди трішечки живого моху, буквально так, трішки-трішки, щоб ну, по краям, так на 4 сторони дам йому трішечки-трішечки, зовсім так як у підлітки орхідей я саджала, так оце посаджу і ринха. Тут у горщику є дирочки, тому перелива не буде. Буде якраз дихати в нижній частині горщика, там, де може бути замокання. Тож і буду використовувати таку крупну кору, ну, сантиметрів по 3. Отака кора. Буду саджати. Корзинку не буду знімати, він буде в мене в корзинці, тому що тут, як ви бачите, дуже обмотано, а ринг він, коріння, якщо їх пошкодити, то він може поскидати коріння, тому і наростає він тугувато коріння. Ця рослина не дає великої кількості коріння, тож не хочу травмувати. Тим більше тут шия не дуже закривається.
Отаким чином. Бачите, тут все пообліплювано. Якщо я буду зараз знімати, то корені, ну, звісно ж, пошкодяться. Мені цього не потрібно, то буду саджати так. Отакий красунчик, крапчатий на листу є крапушки. Повинен бути червоним, як я вже показувала. А яким зацвіте, звісно ж, ми, сподіваюсь, дочекаємось. Це підліток, це не доросла рослина, це ще підліток. Тому, звісно ж, потрібно буде почекати. От. Але буду чекати з задоволенням. Дуже він мені вживу сподобався. Я раніше їх не бачила. Я бачила тільки ванди, а ринхи не було можливості його бачити вживу. А так він дуже класний такий на дотик, тактильно такий приємний листочок. До речі, ще хотіла сказати, що коріння відрізняється від вандової. Воно не таке гладеньке, а якесь опушене. Таке ніби трішечки пухнастеньке таке. Бугристеньке і пухнастеньке. У ванди воно гладесеньке, а ось покажу, якраз ванда стоїть тут у мене. Ось. У неї такі коріння, вони гладесенькі, а у ринха ось отакі, вони ніби якийсь такий мікроопушок на них, я б сказала. Ось така прикольна рослина. Друзі, хочу вам показати, ось отак він чудово став у цей горщик. Ось. Бачите, корзинка якраз на рівні самого горщика. Чудово, мені подобається, що ці корені не переламуються. Вона якраз стала сюди так, як треба, на мій погляд. І зараз я просто заповнюю так коринками, тими, що я сама різала. І сюди в корзинку покладу обов'язково. Ось таким от чином потрошечку заповняю оцю пустоту. Отак. І з цього боку теж, де менші коринки, покладу сюди і в корзинку обов'язково, тому що і в корзинці потрібно коріннячко прикривати. І так само От тут заповнюю не дуже щільно, як ви бачите, так само, як і ванди, я даю можливість рослині дихати. Сюди вкинемо. Даю рослині можливість дихати і не натрамбовую так, щоб прям затрамбовано-затрамбовано. Ось бачите? Тут і тут повітрячко є. І тут воно виглядає ось таким чином. Тобто повітряні кармани є і добре видно товстенькі корені. Ось островками, бачите, трішечки зеленого моху поклала. Он він у мене лежить. Я його трішки, буквально зовсім-зовсім трішки для вологості. Якщо бачитиму, що буде закисати, то, можливо, пінцетом у дирочки мох повитягую. Тут він добре, можна його дістати і просто витягнути. Якщо я бачитиму, що якась буде невірна реакція рослини на мох. Хоча я думаю, що буде все добре. Я просто в цьому впевнена. Знімати незручно, тому що, бачите, я рукою своєю тут копошуся, щоб же ж не пошкодити коріння, тому вкладую кожну коринку окремо, кожну коринку обережно, тому не зовсім, вибачайте, дивлюся, що вам показую, тому що, ну так, бачите, воно виходить. От таким чином. Можливо, ось сюди в корзинку покладу кору пінію 18-25. Ну, сюди, в саму корзинку. Ну, можливо, і зверху теж сюди. По бокам покладу під самий верх пінію кору. Вона більш влагоємка і при поливі тут не буде закисати, бо тут не влагоємна кора, а тут буде закрито. І обов'язково, обов'язково покладу зверху мох спагмос. Ну, то я вам зараз покажу, як закінчу обкладувати корінням кору горщик. Отак. То обов'язково вам покажу. Ось отак обсипала пінією. Бачите, і в корзинку насипала, і по краю. Тут виходить великі кусочки, кори не влагоємної, а зверху вище тут кора пінія. Зараз ще сюди ось досиплю, трішки просипалось. Отак, бачите? І все, по-моєму, виходить чудово. І по краю, отут, по краю прокладу ще мохом. До шиї, звісно ж, не буду. Тобто, ну, якраз по корзинці, так, по краю корзинки прокладу мохом. Ось така посадочка в мене вийшла. Обклала я мохом. Отак. Тут усередині дуже гарно видно, що є повітряні кармани. Навіть в одному місці горшок просвічується навпіл. Ось бачите, якраз в дирочку. Ось цю дирочку. Бачите, просвічується навпіл. Тобто там видно, що повітря багато. Єдине, що зараз я ще зроблю, так це я опущу ринху так ще в водичку із корою. Буквально це на 2-3 хвилинки, не більше. Для того, щоб не вологоємна кора трішечки-трішечки на якийсь мінімальний слой таки піймала водички, як то кажуть, щоб кора не висушувала вологе коріння. Тому що коли ви саджаєте у вологі коріння, саджаєте у суху кору, то кора забирає вологу у коріння. І якщо довго не поливати, то кора може зовсім висушити корінчики. Ось таким чином, але це, я ж кажу, це буквально хвилина. Тому на цьому буду закінчувати. Всім дякую. Отакий тепер у мене красунчик, будемо спостерігати за ним. На все вам добре, мирного, тихого дня і попереду багато цікавого.